Друзі, мої вітання. Давненько не було відео на каналі. Зараз настала осінь. Розпочинаємо новий сезон зйомок. Отакий у мене є красавчик, да, Васька. Оставався грижовиком. Пахова грижа була, тому я його не продав. Це майське порося. А це не майське порося, також на зйомки прийшла Соня. Соня. Почула, що зйомки, пробу. Зірка кровевецька, да? Зірка із Кровевця. Вроді би нічого, і кабанчик росте, все в порядку, прооперували, кастрували, грижу вправили. Вже от кілограмів, мабуть, 80 у нього є гарбузи, шморгає он. Без хімії, без нічого. Росте, ніяких він не бачив откормів. Трохи старту на початку до 3 місяців було. Такий ось кабанчик, звісно, залишив на м'ясо. Вибраковок я не продаю. Так, ну а тут у нас новини. Це свинка первачка. Біла з п'єтреном, гібрид. F1, да? F-очка. Машуня. Вон. Пожалуйста. 4 дні поросятам, 11 штук. Да? Мамка їх стереже. Стереже мамка, да. Розовенький он. Все як огонь. Ну, залізо, звісно, вже вколов. Тому вони розовенькі на третій день. Залізо обов'язково колем. Все, мамка там постіль. Покривалась також вона п'єтреном. Поросята п'єтрен, п'єтрен біла. Акуратно наперлася на порося. Ну, первачка свиня, тому трохи незграбна. Ну і нельзя соломи, друзі, їм багато накидати, тому що поросята ховаються в солому. Може напертись.
Так, а тут у нас стара свиня, ветеранша, да? Мати героїня. Але цей раз мало поросят. Усього семерко було, одного придавила, тому що дуже здоровезна товста свиня. От поросятка ці також велика біла, чистокровочки. Тож, мабуть, днів 5, ну тижня ще нема. Ну, це будуть, звісно, здоровані, бо 6 штук на таку махіну. Свиня реально кілограмів 300 ця в мене. 6 це для її. Вона навіть не схудне. Ну, зате будуть гарні поросята. Звісно, хотілося б більше. Бувало в її опороси і 15, і 17. Так, підемо далі. Соня, веди. Веди, Соня. Веди. Так, перший станок гарбузи. Гарбузи море. Хватить до Нового року. Поки станок не використовується, бо ще в мене свині є на вулиці. Але через місяць-півтора, як будуть морози, всі станки будуть зайняті. Да? А це, друзі, Льоша. Да? Це мій кентуха Льоша. Льоха. Ах і Льоха. Ну, друзі, це не просто Льоха. Цього кабанчика привезли мені з Академії сільського господарства. Датських кровей він. Вон, ушки у нього з вищипами, безхвостий, ну так як роблять на великих свинокомплексах. Вдалося мені вихватити такого Льошу, да? Льоша жив на преміксі, на хімії, да, в академії. Але ось обична мука, без премікса, без нічого, гарбуз Льоша їсть і воду п'є. Так? Високий такий на ногах кабан. Ну, не такі, як мої поросята. У мене такі худіший він ось, високий, такий цікавий. Чистокровка велика біла. Буде на плім'я, виведемо з його еліту. Так, уже, я думаю, Льоша весною піде до дівчат. У мене якісь такі приземісти, всі поросята, чи далі покажу.
Невисокі, але збитіші. А Льоша високий. Ну, я вам буду його знімати періодично, як росте велика біла настояща. Так, Соня, що у нас далі? Далі у нас тут гібрид. Велика біла плюс п'єтрен. День-два поїдуть на продаж. Всі заказані. Тоже ось їдять муку, вода тут, а їх трохи он соломи накидали. От поросятам кілограм уже до 15. Всі замовлені, поїдуть до своїх власників. От такі в яблуках, в п'ятнах. Мамка біла, запліднювалась п'єтреном. От видно, такі вони в мене приземісті поросятка. Але живчики, он красноухі. Все. Глистив потравив, всі прививки зроблені необхідні. Такі чудики. Йдемо далі. Так, а оце ось, друзі, велика біла. Ці вже без плям, без нічого, вік одинаковий в їх. Як по мені, біляки красивіші від гібрида. Вони такі блискученькі. Ну, взагалі, я ще думаю, що, ну, особисто моє, як то кажуть, мнення, велика біла сама універсальна, сама неприхотлива свиня. Виростає дуже швидко. М'ясо сального направлення в подальшому. Чому я і хочу тримати чисто великих білих. Хто на каналі давно бачили, що в мене були всякі породи. І мангали, і мангалиці, і дюрки, і ландраси, і все на світі. Але зупинився на великій білій, он уже жеребець. 1,5 місяці вже пробу світу на свиню лізти. Молодець. Спить молода свинка. 12 місяців, полуп'єтрен. Відпочиває тут там бункерна кормушка в її. Все просто. Тут мука, в кориті вода. Ну, так вони і живуть. Да? Жульйо. Так що, друзі, кому понравилось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Осінь, розпочинаємо новий сезон зйомок. Зараз часу трохи більше. Тому я думаю, раз в недільку буду закидати вам відосик. У нас дощі пройшли вчора, так грязюче. А підсохне, сходимо до Бориса.
Там ще є пара свиней у мене цікавих, покажу вам. Так що до скорих зустрічей. Всім добра, миру, здоров'я.